Острів натхнення. Від початку війни в Україні відбувається потужний сплеск мистецьких заходів, насичених особливою енергією жадоби життя, проявленою в мистецтві та культурі. Українські митці, відчуваючи свою відповідальність перед суспільством і країною, відтворюють нашу історію, теперішнє і майбутнє. 29 червня 2025 року відбувся незвичний за своєю насиченістю вернісаж у театрі «Сузір'я», одна з найважливіших локацій мистецького світського життя Києва, відкрилась виставка класичного живопису знаних київських майстрів під назвою «За київським часом». Ірина Батько-Ступка, Наталя Бондаренко, Рафаель Літвін складають команду кураторів, авторів даного проєкту в рамках міжнародного арт-об'єднання «Сонце в серці». Автори концепції задумали презентацію в рамках вернісажу як синтетичний, багатогранний посил, в якому поєднуються живопис, мистецтво, слово, історичний аспект, відзеркалення внеску митців України у світову мистецьку спадщину. Художники, учасники арт-об'єднання «Сонце в серці» Марина Яценко, Юрій Базавлук, Галина Кириленко-Бараннікова, Людмила Захарова, Юрій Сорокалєтов, Тарас Бойченко, Людмила Туркевич, Олена Жиронкіна, Ольга Новікова, Іванна Московка відтворили стилістичні, ритмопластичні характеристики нашого улюбленого міста у всьому різноманітті своїх особистих вражень і почуттів з метою посилення візуалізації потоку енергії божественної архітектури нового часу, що несе в собі перемогу, справедливість, любов. Таким чином, керівники та учасники арт-об'єднання «Сонце в серці» намагаються зберігати острови краси, тепла, естетичного, творчого, натхненого. Особливо треба відзначити упорядника фундаментального альбому, присвяченого Києву, Тетяну Литвиненко. Протягом 3 років за ініціативи пані Тетяни до Києва на урбаністичні пленери приїздили представники практично всіх українських шкіл живопису. Логічною частиною відкриття вернісажу «За київським часом» у театрі «Сузір'я» стало відзначення 90-річного ювілею журналу Національної спілки художників України «Образотворче мистецтво» під керівництвом редактора-мистецтвознавця Володимира Петрашика.
Журнал має велику мистецьку традицію, висвітлюючи та популяризуючи українське мистецтво, мистецькі школи та традиції, глибинні джерела творчості, творчість митців минулого і сучасності. На вернісажі За Київським часом були представлені колекційні тематичні книги відомого київського видавця Віктора Бихуна, включаючи книгу-альбом «Мистецтво світу. Внесок України». Воістину дорогоцінна книга письменника Валентина Соколовського, мистецтвознавця Дмитра Горбачова і видавця, дослідника історії Віктора Бихуна, що є мистецьким посилом історичної справедливості по відношенню до українського мистецтва як невід'ємної частини світової спадщини людства. Спонсором вернісажу «За київським часом» у театрі «Сузір'я» стала українська компанія bigwines, витончений майстер в мистецтві виноробства. Протягом довгих літніх днів виноградне гроно насолоджується сонцем, отримуючи його ніжність і тепло. Лозу обдувають вітри, насичені ароматами польових квітів, трав та розжареного на сонці каміння. Заснована у 2019 році, українська компанія bigwines пропонує унікальний концепт, що поєднує в собі українську стійкість, наполегливість і любов до рідної землі разом з міжнародним досвідом та світовими традиціями. bigwines є частиною великої міжнародної групи виноробень Vinos de la Luz з власними виноградниками та виробничими потужностями в Іспанії, Італії, Аргентині, США, а тепер і в Україні. Кожна пляшка Vinos de la Luz є унікальною, в ній закладений генетичний код тієї місцевості, звідки походить виноград. Адже гроно винограду за кілька місяців проживає справжнє життя від народження і до перетворення його в прекрасний напій, який всі так полюбили. Саме у світі елегантних вин bigwines народжується та вишукано дозріває історія виноробного мистецтва, що перетинає кордони країн і культур. Започаткована пристрастю до вишуканого смаку та відданістю виноградарству, компанія вирізняється своєю визначеною місією робити найкращі вина світу доступними для справжніх цінителів. bigwines – це не тільки про вино, це про створення легенди. Тому що вино – це спосіб виразити себе, передати настрій та подарувати справжню радість. Кожне вино від bigwines – це витончений експеримент пізнання нового, що дозволяє досягати нове смакове відчуття, тому що мова справжнього виноробства – це коли смак стає історією, а аромат – вишуканістю.